Вісім років я вже в програмуванні, і з того моменту процес навчання та працевлаштування дуже сильно змінився. Я починав свій шлях, навчаючись в університеті, там з нуля, в принципі, написав свою першу програму. Вивчав багато різних технологій за напрямками Computer Science, різні напрямки, різні мови програмування. Взагалі в мене був такий шлях, що я вивчив спочатку там JavaScript, потім C плюс плюс, C-Sharp, і потім лише перейшов на Python, на якому я і працював багато років. І коли я визначився повністю з напрямком, я вже пішов на профільні курси, почав займатися прям Python backend розробкою. Але роботу я ще не знаходив, я після курсів почав робити якісь роботи на фрілансі. Після цього почав шукати роботу по різним площадкам, по типу робота U A. На той момент я ще не знав навіть, що є Djinni, він на той момент був не такий ще й популярний. Було всього десь чотири вакансії на Python backend розробника. Я подався на три з них, тому що четверта там взагалі була одна мідла. Дві з них мені відмовили. Перша просто відмовила, друга після тестового завдання. А третя компанія запросила мене на співбесіду, яку я вже й успішно пройшов. Звучить все радужно, але я робив величезну кількість помилок на своєму шляху. Багато речей я робив, яких не потрібно було робити. А на деякі речі я й взагалі не зважав увагу, коли було б непогано би їх вивчити. І зараз я хочу розказати, як би я навчався саме зараз, маючи весь цей багаж досвіду і знань, але ще зважаючи на те, в якій стадії взагалі знаходиться ринок, що об'єктивно зараз набагато менше вакансій, що потрібно буде робити, щоб я робив саме зараз, якщо в мене було б нуль знань, але я просто розумів би, як правильно треба навчатись в ай ті. Окей, і уявимо собі ситуацію. Мені вже двадцять п'ять років, я нічого не знаю про програмування і починаю свій шлях з нуля. Я би почав з того, що я б обрав якусь просту, популярну мову програмування. Саме це або Python, або JavaScript. В цьому відео я не буду казати конкретних порад, яку мову програмування обрати, який напрямок обрати і так далі. Я буду давати загальні рекомендації абсолютно всім, щоб незалежно від того, за яким напрямком ви хочете розвиватися, хочете ви бути розробником мобільних застосунків або там веб-застосунків, для вас ця інформація була максимально релевантною. І на початку я б не зважав на те, а ким я хочу бути, а хочу я там ігри писати, хочу я розробляти мобільні аплікейшени. Є певна база, є база у програмуванні, і її я раджу краще за все і легше буде опанувати саме на мові програмування Python або JavaScript, так як це робив я. Я особисто вивчав JavaScript першою мовою програмування. Чому саме так? Тут можна провести дуже просту аналогію. Коли людина вступає в медицинський університет, вона не починає вивчати напрям там хірургія або стоматологія з першого курсу. В неї йдуть два курси, коли вона вивчає всю основну базу. Так само і в мене от в університеті була та сама історія, бо є база з програмування. Я в свій час вивчав першу мову програмування JavaScript. Зараз вивчають на тому ж самому напрямку, вивчають мову програмування Python. Але в нас предмет не називався програмування на JavaScript, а потім у другому семестрі програмування на C-Sharp. Ні, в нас в першому семестрі називався предмет «Основи програмування». І в рамках цього предмету, тобто ми вивчали не сам JavaScript як таковий, а ми вивчали основу програмування на базі мови програмування JavaScript. Так само і вам потрібно вивчати, там, наприклад, основу програмування на базі мови програмування Python.
А потім вивчати об'єктно-орієнтоване програмування. Так само на Python це дуже зручно робити, буде набагато простіше для вас, тому що, в принципі, я раджу Python, бо дуже багато матеріалів і для базового рівня вам взагалі вистачить її з головою. І от десь рік, як я навчався в університеті, я не розумів трошки цього, я думав, що потрібно вже якийсь там напрямок обрати, але нам все одно закладали цей фундаментал, там алгоритми, структури даних, якісь там е, олімпіадне програмування, в нас там було типу на C плюс плюс. Тобто ми не використовували, ми не вивчали мову програмування як конкретний інструмент. То ви вже зрозуміли, да, це ми за допомогою цієї мови програмування вивчали базові концепції. Це потрібно зробити і вам. Після того, як я б вивчив якусь базу, я б почав, де в принципі з самого початку ще дуже важливо працювати над мисленням, тому що склад розуму, де в принципі дії, як мислить програміст, вона зовсім інша. Ви знаєте, як там просто кудись там іти зробити якусь дію, програміст може розглядати з точки зору прям якихось команд, типу піти, зробити це, отримати цей результат. І так само вам потрібно це мислення будувати. А як це можна зробити? Ну, я коли навчався в університеті, в мене було ком'юніті людей, з якими я постійно спілкувався, і це мені давало дуже класний буст, просто допомагало мені вирішувати деякі питання, які в мене в голові тоді були, по типу там проблема якась програмування в мене виникала, я думаю, а ну, а це нормально, а, ну, а як потрібно, а так потрібно, і в принципі як підходити до рішення цих задач, і мені мої одногрупники допомагали. Якщо б я це робив зараз, так як немає можливості вступити в університет, да і в принципі з поточної ситуації дуже важко якісь офлайн-івенти знаходити, я б знаходив максимально якісь ком'юніті. От ви вивчаєте програмування Python, знаходьте будь-які ком'юніті і просто там знаходьтесь. Це може бути якісь пабліки, просто чати. А в ідеалі я б от після того, як якусь базу опанував, ну в плані там просто основу програмування, я б знайшов якісь курси, на яких вже є група людей. По-перше, курси вони будуть структурувати вам план навчання, по-друге, там буде ком'юніті людей, з якими ви будете спілкуватися, і які будуть вам допомагати для того, щоб ви краще опанували, в принципі, це програмування і змінили своє мислення. Але краще за все мислення міняє це виключно практика. Тому після того, як ви от основу програмування вивчили, та й і до того, ви пам'ятаєте, ви знаєте, що ви повинні обов'язково писати код. І я б це робив просто з першої секунди свого навчання. Багато хто боїться цього. Ви там дивитесь уроки, і ви боїтеся писати код, ви, тому що ви такі думаєте, я зараз починаю писати, і вас там бам-бам, сидить така обіз'янка, нічого не знає, нічого не розуміє, і ви не можете написати код, і вам страшно від цього, ви думаєте, мені треба ще подивитись уроки. Я б на своєму місці ні в коєму разі так не робив. Чому? Знову ж таки, дуже простий приклад. Ви можете хоч до ранку вивчати там логарифми і інтеграли, але допомогти вирішувати вам логічні задачки, там, де потрібно спічки перекласти, вам це не допоможе. Так само і тут. Ту теорію, яку ви дивитесь, вона, ну, дає вам певний інструментарій, як у математиці там плюс-мінус помножити. Але саме вирішення задач тренує вам навичку вирішення задач. Як би це абсурдно не звучало, але якщо у вас не ходить, не виходить вирішувати задачі, вам не допоможе те, що ви знову підете дивитися якісь уроки, читати якісь статті. Вам потрібно просто Далі виконувати задачі. Ви виконуєте одну задачу за допомогою Гугла, чату джі пі ті, інших людей в ком'юніті, яке ви знайшли, або на курсах за допомогою куратора, ментора, як завгодно. І ви просто потім напрацьовуєте цю навичку, і ви можете вже другу задачу виконувати, третю, четверту, п'яту. Ось так це влаштовано. Тому робіть, просто починайте робити. Можете як за правило собі взяти, якщо прям супер страшно, то десять хвилин, я думаю, десять хвилин кожен з вас може приділити практиці. десять хвилин на день приділяйте просто написанню коду, прям з першого дня навчання. А потім збільшуйте це кожен день на п'ять хвилин. п'ятнадцять буде, двадцять, двадцять п'ять і так далі. І ви, в принципі, звикнете вже до того, що вам потрібно практикуватися, і це нормально. І повірте мені, навіть оці десять хвилин практики, які ви будете витрачати, навіть не перший день, а може там протягом першого тижня, дадуть набагато більше результату, аніж одна, дві, три години перегляду якогось відео на Ютубі. Ну і на цьому етапі я б ще додавав такі платформи, як CodinGame, CodeWars, LeetCode, для того, щоб практикувати ваші навички, саме ці там алгоритмічні задачки вирішувати, щоб набувати оцих скілів вирішення задач, тому що у програмуванні всі задачі, вони плюс-мінус схожі. І повірте мені, ви там одну задачу вирішите, ви потім на роботі, да й в інших задачах будете бачити, що ну, підхід плюс-мінус схожий, і насправді там треба змінити лише там якісь змінні. Потім, після того, як вже впевнено я б себе почував би на, там, в принципі, знаючи мову програмування, я би почав вже писати проєкти. Це перше, на що б я зосередився після того, як вже я вивчив би базу. І тут виникає логічне питання, а які ж саме пет-проекти потрібно виконувати? І тут насправді найкраща порада – це ну, те, що вам подобається, те, що вам більш цікаво, але все одно багато людей, вони не знають, що саме можна робити. Просто копіюйте. Візьміть такі, я не знаю, там є якась там інтернет-магазин якийсь, або якийсь там сервіс доставки, або ще чогось. Можете просто його копіювати і почати робити на фоні цього якийсь свій пет-проект. Або краще за все, взяти якусь конкретну вашу проблему, або не проблему, а вам цікаво щось зробити, щоб було вам корисно. І в рамках цього почніть вивчати і писати код. Для мене це, наприклад, було, коли я в свій час робив тулзу для YouTube, мені потрібно було аналізувати якісь канали, я робив там по ей пі ай запити, канали, типу, отримував, бачив там списки, скільки там переглядів на відео набрались для своїх якихось статистичних історій, і мені це було цікаво, і в рамках цього я вивчив багато технологій. В ідеалі на цей етап я б собі знайшов якогось ментора. Це або з курсів там хтось, тобто просто досвідчений спеціаліст. Чому? Тому що зараз ринок дуже сильно змінився. Якщо раніше достатньо було просто знати стек технологій і, ну, вміти писати базовий код, то зараз ви повинні його писати саме якісно і правильно. А ви самостійно на, ну, на старті, ви навряд чи без якоїсь зовнішньої думки, особливо якогось професійного, ну, класного спеціаліста, ви не зможете це зрозуміти, чи, ну, наскільки якісно ви написали той або інший код. І тому я пошукав ментора, який, ну, по-перше, буде керувати цим процесом, казати, що ну тут можна таку штуку використати, тут таку, або просто людину, до якої можна звернутися з запитанням, або просто показати код і сказати: слухай, а ну як тут, як ти думаєш, нормально, нормально це виглядає, правильно так робити чи ні? І отримуючи цей фідбек, ви будете писати не просто там якісь пет-проекти, а ви у подальшому будете писати прям повноцінні класні проекти і напрацьовувати вже своє портфоліо, свій досвід роботи, тому що на початку ви робите це як пет-проекти, потім ви кооперуєтесь там з кимось, з іншими програмістами, бо до цього, ви пам'ятаєте, ми знайшли якесь ком'юніті, ви починаєте робити якісь разом проекти, потім я би шукав якісь там open-source історії, хакатони, тобто всюди, де я можу не один, а бажано, щоб зі мною і наді мною був якийсь там досвідчений програміст, щоб я міг отримати фідбек, я б почав робити проекти. Це був вже би мій повноцінний досвід, і я би закінчував навчання вже не у статусі трейні, ну як, точніше, закінчував, ти постійно навчаєшся, але ви б вже змогли дійти до повноцінного джуніор-спеціаліста або strong джуніор-спеціаліста, в якого є і багаж знань, і досвід, і, в принципі, теоретичне знання дуже і дуже глибоке. У свій час я таку людину знайшов на курсах, в мене був ментор на курсах, і я потім, після того, як закінчив курси, коли почав якісь пет-проекти для себе писати, я постійно його щось запитував, кажу, а отак, ну, так потрібно робити, або так потрібно, там якась проблемка в мене була, або я просто питав в нього якусь пораду. І це мені дуже сильно допомогло, тому що воно мені зекономило час. А по-друге, я коли влаштовувався на роботу, в мене вже були проекти, і щоб ви розуміли, я на першу роботу свою влаштовувався з досвідом роботи. І цей процес створення проєктів, він, в принципі, стає вже безкінечним до тих пір, поки ви не знайдете роботу. Але до цього, паралельно з тим, поки ви робите всі ці речі, я би почав заглиблюватись у комп'ютерні науки. Це такі там вибрав собі, знаєте, там предмети, типу там алгоритми структури даних, там поглиблені бази даних і інші спеціальності, бо зараз це дуже і дуже важливо. Якщо раніше на це могли закривати очі, то зараз я розумію, що весь цей фундаментал потрібно знати. Ті ж самі дизайн-патерни, патерни проєктування. І я б паралельно з тим, як я створював свої проекти, я б вивчав всі ці теми, читав би там книги необхідні для цими напрямками, для того, щоб покращувати свої знання, тому що навички Computer Science – це, по суті, ті навички, які важливі саме програмісту в плані це навички Computer Science – це, по суті, те, що відрізняє просто людину, яка вміє писати код, від справжнього програміста. Якщо раніше, в принципі, людина, яка писала код, це і був програміст, то зараз це не так, тому що код насправді можуть писати багато людей і навіть не програмісти, бо програмування стає дуже і дуже популярним. І наостанок я б не забував шліфувати себе наприкінці саме літкодом.
Літкод має дуже багато задач, які часто зустрічаються на співбесіді з програмування. Ви можете побачити це на моїх відео, коли я проводив співбесіду людям, там деякі задачі були взяті, в принципі, з літкоду. І найцікавіше те, що там є багато задач, які ви можете отримати на співбесіді у великій компанії по типу Google, Meta, Amazon і так далі. Тому ні в якому разі не потрібно забувати вирішувати оці алгоритмічні задачі, поки ви створюєте проекти. Тому виділяйте якусь там, не знаю, якусь частину свого часу на ці задачі. Вам, по-перше, це буде цікаво, а по-друге, це дає величезний буст. І от коли приходить на співбесіду людина, яка знає алгоритми структури даних, базу в Computer Science, та ще й на літкоді вирішує задачі, повірте мені, я одразу так от приберу десять інших резюме і буду працювати лише з цією людиною просто по цьому критерію. Є такі важливі речі, на які звертають увагу інтерв'ювери. Ну і те, що потрібно робити, чого я в свій час не так активно робив, це якомога раніше йти проходити співбесіди. Так, ви можете думати, що у вас недостатньо досвіду, ви чогось не знаєте, але повірте мені, ваша основна задача – це пройти якомога більше співбесід. Зараз ситуація така, що співбесід, ну, в принципі, дуже мало хто доходить до співбесід, тому що дуже багато відгуків на вакансії. Але ви як мінімум будете отримувати тестові завдання, бо кожна вакансія перед співбесідою дає тестові завдання. І ви на цих тестових завданнях зможете навчитися набагато краще, іноді, аніж створюючи там свій пет-проект, тому що у вас буде дисципліна, вам потрібно буде там в якийсь обмежений термін зробити якийсь функціонал, який ви навіть до цього і не думали, що можна його створювати. Тому чим раніше ви підете на співбесіду, тим краще. Мені в університеті казали, навпаки, казали, не треба йти на роботу, треба там якомога довше навчитися, а ви потім будете більш кращим спеціалістом. І це ніфіга так не працює. Ми, благо, розумні люди, всі мої знайомі і друзі, ми пішли на роботу якомога раніше. В результаті, коли ми закінчували університет, ті люди, які вирішили все ж шукати роботу на, після того, як закінчать університет, вони там працювали за п'ятсот-шістсот баксів джуніор-спеціалістами після чотирьох років курсу, а ми на той момент вже були middle та senior спеціалістами, які вже отримували від чотирьох до п'яти тисяч доларів на місяць. Тож, я думаю, питання того, що що ефективніше, немає. Чим раніше ви потрапите на роботу, тим краще для вас. Ну і в загальному плані я б старався залишатися завжди в контексті ай ті. Я би постійно читав якісь статті, дивився YouTube канали, як, наприклад, мій, тому що є багато корисних роликів з приводу того, як там співбесіди проводити, як правильно, в принципі, навчатися. І знаходячись в цьому фоні, у вас набагато більше вірогідності того, що ви зможете знайти роботу. Чому? Тому що ви будете знати те, чого не знають інші. Ви, ви всі просто будете в індустрії. І це вкрай важливо, це я усвідомив ще в університеті, тому, слава Богу, я ще в університеті сидів і дивився різні статті на ютубчику, і це насправді дуже і дуже корисно.